Друзі, всім привіт! Щось захотілося шашличку. Але не по класичному рецепту, а в якомусь незвичному маринаді. Точніше кажучи, незаїждженому. Тому сьогодні я вам пропоную разом зі мною замаринувати шашлик в трьох цікавих маринадах, які точно варті вашої уваги. Поїхали! Звісно, розпочинаємо з м'яса. В мене не що інакше, як ошийок. Я буду нарізати на середні шматочки. І не на маленькі, і не на великі. Десь два з половиною сантиметра. Далі нарізаю на такі шматки. Стараємося нарізати одинакового розміру, для того, щоб вони рівномірно просмажувалися. М'яско нарізали. Тепер я розділю його на три рівні частини. Я вже відібрав третю частину, тому розпочинаємо маринувати по першому рецепту. Цей маринад буде на основі томатного соку, часнику та базиліку. Спочатку додаємо солі, чорного перчику, також червоний гострий перець для пікантної гостринки, паприка, сушений базилік. У мене він домашній, з батьківського роду. М-м, набагато ароматніший, ніж магазинний. Беремо й добре так його розтираємо. Тепер натремо часничку. І заливаємо томатним соком. Також додамо буквально трішечки олії. Тепер все добре перемішаємо. Будемо робити масаж нашому м'язку. Добре-добре втирати.
Який красивий колір утворюється. Ось на сонці видно. Завдяки томатному соку, паприці. Думаю, на мангалі також буде дуже яскравий колір. Далі приступаємо до другого рецепту. Цей маринад буде на основі квасу та гірчиці. Солимо, додаємо чорний перець, лавровий лист. Далі нарізаємо цибулю. Можна кільцями, можна напівкільцями, можна соломкою, кому як зручно. Цибульку також підсолюємо, щоб вона краще пустила сік. І вичавлюємо її до нашого м'яска. Декілька зубчиків чесничку. Далі в хід іде гірчичка. І заливаємо все це діло кваском. Також все добре перемішуємо. Втираємо добре. Ну і заключний третій рецепт – маринад на основі гранатового соку. Сіль, чорний перчик, хмелі сунелі, коріандр. Також сюди йде цибуля. Робимо те ж саме, що й в попередньому маринаді. Підсолюємо цибульку та вичавлюємо. І сюди ж також трішки часнику. На заключення додаємо сюди гранатовий сік. Оскільки сік я купував на ринку, він набагато кисліший, ніж магазинний, тому ми трішки додамо цукру, щоб збалансувати кислинку. Перемішуємо.
Для цих маринадів буде недостатньо пару годин, тому я залишу маринуватись м'ясо десь годин на п'ять-шість. Ну що ж, минуло шість годин, пора нанизувати на шампури і смажити наш шашличок. Поїхали по порядку. Почнемо з томатного. Дійсно, колір просто супер. Як я й казав. Трішки залишаємо простору для м'яса, щоб краще просмажилось. Зараз будемо ставити наші шашлички. Обов'язково посолимо, щоб вогонь нас зайвий раз не турбував. Вже звечеріло, а в нас тут така вечеря. Уф. Уф. Жар хороший, тому варто слідкувати і досить часто перевертати. У принципі, нехай запечатається, потім ми будемо перевертати. Ех, красота!
Кожен маринад можна реально відрізнити по кольору. Томатний, на квасі і гранатовий. А зараз влаштуємо шашличку баньку по чорному. Як в коптильні. Там приїхали рибаки, димок понад річкою, їм, мабуть, пахне, хоча у них, мабуть, також є. Вже майже готово. Ще трішечки. Бочка підсмажимо і все. І я думаю, досить, щоб не пересушити його. Уф. Ну що ж, достатньо. Знімаємо. І пішли дегустувати. Хопа-па. Настав цей момент. Тепер будемо це все смакувати. І смакувати ми це все будемо прямо з шампура. Навіщо нам оці тарілки? Давайте скуштуємо перший маринад. Це томатний з часником та базиліком. М-м. Який класний аромат дає базилік. М'ясо ніжне-ніжне. Часничок. Давайте тепер скуштуємо маринад на основі квасу та гірчиці. Поїхали. М-м. Із солодинкою від гірчиці. Я брав американську. Поєднання цих смаків досить круте. Рекомендую. І останній шашлик замаринований в гранатовому соці спеціями. Давайте куштувати.
Шашлик, замаринований в гранатовому соці, має яскраво виражений смак м'яса, такий навіть трішки закарамелізований. Тому, в принципі, мені сподобались всі маринади, кожен має свою родзинку. Томати дуже гарно поєднуються з базиліком, це навіть відомо по італійській кухні, тим більше з часником. Квас з гірчицею, як виявилось також, це досить класний смак. Ну а маринад з гранатовим соком – це маринад, який прям підкреслює смак м'яса. Ну, якщо вже вибирати, то я б, мабуть, вибрав маринад на основі гранатового соку. Мені він найбільше сподобався. Я рекомендую вам спробувати ці рецепти і щоб ви поділились в коментарях своїми враженнями, який з цих маринадів для вас сподобався найбільше. Ну, а на сьогодні все. Я радий, що ви зі мною провели час. До нових зустрічей там, де вогонь.